У порівнянні з 9:30 на 17-й дільниці зараз значне пожвавлення. За моєю спиною навіть вишукалась невелика черга. Люди готові чекати лише задля того, щоб поставити галочку напроти одного з трьох пунктів у виборчому бюлетені. Зараз ми спробуємо запитати просто у жителів нашого міста, яким вони бачать майбутнє України.
Україну з безплатною медициною, з безплатним навчанням, ну і з низькими цінами.
Щойно зробив свій вибір депутат міської ради Дмитро Соляков. Зараз ми у нього поцікавимось, якими, на його думку, якостями має бути наділений майбутній голова держави. Дмитро Олександрович, скажіть, будь ласка, за яке майбутнє України ви сьогодні проголосували?
За світле майбутнє. За світле майбутнє, за майбутнє безпосередньо саме України. Я зробив вибір за того кандидата, який вважаю, що має рішучість, має силу волі і має бажання зробити Україну краще. І, звичайно, за того кандидата, з якою Україна не втратить свою свободу.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які якості професійні і людські мають бути у майбутнього президента України?
Людські якості – порядність, любов до держави, перш за все, тому що це майбутній президент, любов до держави, любов до свого народу. Професійні якості, бажання і можливість, і здатність боротися із тими явищами кризовими, якими є, і вести за собою народ. Тобто треба згуртувати націю і повести її вперед поступом, оскільки цивілізація рухається досить швидко наша, тому я сподіваюся, що президент зробить нашу країну достойну у світі і Європі.